Вітаю, товариство! Ще один міф про зброю, який старанно розповсюджується. Ніби цивільна зброя є причиною масових вбивств, mass shooting ів. Мене звати Георгій Учайкін, ви на каналі Збройовий лобіст, і зараз я наведу декілька прикладів, щоб цей міф зруйнувати. Ми періодично чуємо, що десь трапляються жахливі випадки масового вбивства людей. Але про те, що це трапляється в місцях, вільних від зброї, так званих Gun free zone, нам чомусь не повідомляють. Але у всіх цих випадків є красномовна спільна риса. Нема поліції, нема охорони, а громадянам заборонено знаходитись там зі зброєю. Про це всі мовчать. Чому? Тож розбираємо цей міф на складові. Ви маєте зрозуміти, вбиває не зброя. На спусковий гачок тисне людина. Розстріли в школах. Школярі ніде не можуть придбати зброю офіційно. Це завжди безвідповідальне зберігання зброї батьками. Ну і останнє. Якщо злочинець вирішив вчинити масове вбивство, то він знайде собі завжди знаряддя злочину. І це не обов'язково буде вогнепальна зброя. Наприклад, в Норвегії Андрес Брейвік для створення вибухового пристрою, який він потім підірвав біля будинку уряду в Осло, спокійненько купив в магазинах три тонни аміачної селітри. До речі, це звичайне добриво, яке продається в будь-якій країні світу. А у Франції, в Ніцці, зловмисник на вантажівці заїхав на англійську набережну і почав чавити людей, які святкували день взяття Бастилії. Загинуло вісімдесят шість людей, чотириста тридцять чотири було поранено. Тож, коли ви чуєте про те, що вогнепальна зброя є причиною масових вбивств людей, знайте, вам брешуть. Бо зброєю може бути будь-що. Вантажівка, вибухівка, ніж, сокира, все, що завгодно, що буде обрано злочинцем знаряддям злочину. А тепер подумайте, як вам його зупинити? Зони, вільні від зброї, провокують неадекватів вчиняти такі злочини саме там. Бо для них це найбільш комфортне місце для полювання на беззахисних жертв. Америка. Передмістя Денвера. Маленьке містечко Аврора. Єдиний кінотеатр з усіх кінотеатрів міста з Gun free zone. дванадцять вбитих, десятки поранених. Норвегія. Знову Андрес Брейвік. На острові Утоя був лише один неозброєний поліцейський, якого він одразу застрелив. Потім ще шістдесят вісім вбитих та двісті сорок поранених.
Китай. Залізничний вокзал. Група нападників з ножами вбила двадцять дев'ять людей, а сто тридцять поранила. А можна згадати ще Лондон, Велика Британія, де два ісламісти просто на вулиці, на очах шокованих перехожих, відрізали голову військовому. І таких випадків по всьому світу не перерахувати. А ось вам інші випадки та інші результати. В Єрусалимі екскурсовод застрелив терориста, який в'їхав на вантажівці у групу військовослужбовців. У С Ш А озброєна жінка застрелила чоловіка, який відкрив стрілянину по людях на вечірці. До речі, представник поліції сказав, що вона врятувала багато життів. Озброєна мати застрелила злочинця, який грабував батьків з дітьми. Поки грабіжник, погрожуючи револьвером, рився в кишенях жертв, жінка дістала з сумки пістолет і тричі вистрілила в злочинця. Чому про ці випадки не розповідають всі засоби масової інформації? Ну а тепер слід поставити декілька питань. А де були спецслужби, коли Брейвік готував свої теракти? А де була охорона в кінотеатрі в Америці? А де була поліція на вокзалі в Китаї? А де була та ж сама поліція, коли відтяли голову військовослужбовців у Великій Британії? Це ще раз підкреслює, що в критичний момент силовиків поруч не буде. Натомість нам розповідають, що треба заборонити зброю. А чому ж тоді не заборонять злочинців, неадекватів, аміачну селітру, ножі, сокири, вантажівки? Слухайте, а війну можете заборонити? Це все жахливо, катастрофічно. Америка, Норвегія, Франція, Китай. Але це десь там далеко. У нас все добре. Ми ж не такі. У нас такого і бути не може. Розчарую. У нас таке теж трапляється. сьоме листопада дві тисячі двадцятого року. Україна, місто Кривий Ріг. Неадекват з ножем ходив вулицями міста і різав людей. Двоє загиблих, вісім поранених. І поруч не було нікого, щоб зупинити покидька. Поліція його врешті затримала. Але загиблим це вже не допоможе. Тож як можна забороняти зброю і обмежувати право громадян на самозахист, ставлячи їхнє життя в залежність від поліції, якої гарантовано поруч не буде?
І тут мова навіть не про зброю, а про право захищати своє життя. І на реалізацію цього права нам потрібен адекватний закон, який передбачатиме носіння зброї самозахисту. І це залежить від народних депутатів, які врешті мають усвідомити, що окрім міфічної політичної відповідальності, на їх совісті буде кожне загублене життя. Поділіться цим відео та підписуйтесь на канал. Далі буде.